Як купити паверстанцію при блекаутах дешевше, ніж в Україні, із Європи, з прямою доставкою із Європи, минуючи посередників? Сьогодні у цьому огляді конкретно про AllPowers, це ті станції, які використовує Технозон, це ті паверстанції, які ми робили, і вони у наших топ п'ять. А про що ми кажемо? Ми кажемо про те, що зараз вже пішли від виключення світла, ну давайте, вимикання світла, підемо графіки, знову ця лабуда пішла, так, стабілізаційні відключення, у Києві не буде світло і все. А хто не купив, то, вибачте, потрібно купувати, бо навіть опалення нема, що хоча б, не знаю, телефони зарядити, щоб роутери працювали. Коротше, раніше я робив відосик, як замовити паверстанцію через ен пі Shopping. А зараз AllPowers компанія вже дає можливість замовити напряму, це український сайт, із європейського представництва з доставкою прямою, без ен пі Shopping. До речі, до Нового року ще діє в нас льготний період на ввезення паверстанцій ще трьохсот ват годин потужністю без митних платежів, скажімо так, отак буде простіше. Звісно, сюди підпадають станції, ну, багато варіантів, і не дивіться, що тут американська розетка, це все європейські продукти і те, що ми радимо. Давайте, як це все замовляється. Сайт промокод і промокод, так, ви зараз побачите промокод, лежать у опису під цим відео. Давайте підемо на портативні станції. Ми поговоримо про AllPowers R тисяча п'ятсот Lite. Ми робили тільки на огляд, а тепер вдумайтесь, її можна купити за двадцять дві тисячі гривень. Прямою доставкою, так, ви її почекаєте. Набагато, мабуть, менше, ніж через ен пі Shopping. Тепер я б радив роздивлятися R тисяча п'ятсот звичайну, S дві тисячі Pro – це те, що я використовую, і, звісно, наші там, ну, є маленькі. Наприклад, S сімсот, S тисяча п'ятсот, але це чистий літій. Давайте вже говорити про якісь моменти з літій-залізофосфатними батареями і навіть якихось монстрів зараз з вами розглянемо з батареями розширення. А тепер так, як проходить замовлення? R тисяча п'ятсот ми беремо як приклад, коштує двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і це ще не вся ціна. Я вам можу дати промокод на десять відсотків знижки. Заходимо у корзину і використовуємо промокод TECHNOZON. Дивіться, TECHNOZON. І в нас не двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять вона буде коштувати, а буде коштувати двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Йдіть за двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять повноцінну паверстанцію R тисяча п'ятсот. Ви можете замовити лайт-версію, вона на сто ват годин менша, А, і потужність її тисяча шістсот ватт, а не тисяча вісімсот, як у тисячі п'ятсот. Боже, сайт такий трохи інтерактивний. Але коштує вона двадцять дві, і це буде за мінусом ще десять відсотків на промокоді Технозон, вона буде ще дешевше. Нарешті AllPowers і доставляє прямо в Україну. І вписуєте тут саме Україну, бажано англійською мовою, хоча можна писати і українською мовою. Вони, в принципі, це зроблять. І це ще не все. Безкоштовна доставка. Безкоштовна доставка до вас. І ви сплачуєте через Google Pay. Можете сплатити, а можете сплатити карткою. Це перевірений сайт, це оригінальний сайт з промокодом, це буде набагато дешевше. Тепер далі, що можна роздивлятись? В мене є огляди на ці всі паверстанції. Я зараз вилучу це все з корзинки. А, в мене є огляди на всі ці паверстанції, щоб ви розуміли. А, із того, що рекомендую. Якщо у вас обмежені е, гроші, то двадцять дві тисячі – це R тисяча п'ятсот Lite. А вистачить при, е, наприклад, якщо у вас графік чотири на два, наприклад, вона зарядиться за годину, сто відсотків зарядиться, вона має швидку зарядку. Це дуже класно. Літій залізофосфатна батарея. Як мінімум три тисячі п'ятсот циклів до ресурсу вісімдесят відсотків. І те, що вона буде далі працювати довго і нудно, це просто береться такий базовий е, мінімум. Це, вибачте, це на десять років використання. Е, тепер далі. Вона безпечна. Усі пауерстанції AllPowers мають бі ем ес-контролер від перезаряду, який контролює перезаряд, глибинний розряд, там якийсь коротке замикання, перегрів, він все це контролює. Також, чи якась надвелика потужність йде заряду, це вона все проконтролює. А далі в нас є ось такий момент. Якщо ми візьмемо калькулятор і, ну, наприклад, там тисячу беремо ватт-годин, якщо у вас споживання холодильника, там, наприклад, ну, ватт під сто, то це на десять годин одного холодильника. А якщо ми беремо ще роутер, там, наприклад, дванадцять п'ятнадцять плюс, ну, двадцять п'ять беремо, сто двадцять п'ять з холодильником, е, можливо зарядити щось, ну, давайте двісті ватт на годину ви будете е, витрачати, то це буде у вас на п'ять годин. Якесь базово зарядити смартфон, холодильник, роутер, ну, смартфони і просто споживаєте таким чином електро, електроенергію. Якщо, наприклад, матуся якась, їй потрібно підігріти для дитини якийсь там, е, якусь їжу, так, то мікроволновку він також потягне, е, дивлячись яку. Тут вже потрібна більш потужна станція, дивлячись яку, яка на старті там не бере, наприклад, більше ніж там півтора кіловата, то за, там, за хвилину нічого не станеться. Вона за хвилину там витратить, витратить декілька відсотків заряду. Це дуже добре. І зарядиться вона десь за годину. Якщо більш потужна, ну, я вам скажу так, що між AllPowers тисяча п'ятсот і тисяча п'ятсот Lite немає великої різниці.
А от те, що я використовую, те, що я воджу з собою на магазині за двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це AllPowers ес дві тисячі Pro. Ви бачите, ви могли бачити її на студії, могли бачити моє відео, як розрахувати, як ми використовуємо для бізнесу. До речі, усі ці відео я закину опис під цим відео, можете піти подивитись. А це чистий літій, це не літій залізофосфат, вона мені цим і подобається, бо вона легша у переносці. І тут півтора кіловата ємність, тобто їй вистачить на більше. Тут у нас є всі стандарти зарядки, також є бі ем ес, там контролери, все інше. Дуже крутелезна станція. Якщо хочете щось більше, то, звісно, вже ер дві тисячі п'ятсот, це два кіловатна станція з літій-залізофосфатною батареєю. На чотири розетки, тут євро розетки, вони просто зробили помилку. Розмі... О, бачите, тут євро, вони розмістили фотографію не ту. При... Не ту приїдуть, євро. Це дуже класно. І, до речі, що AllPowers ер тисяча п'ятсот, до речі, Lite не можна розширити. А, чи можна? Ні, не можна. А от ер тисяча п'ятсот звичайну, ер дві тисячі п'ятсот можна розширити на, ну, ще в майбутньому, наприклад, якимись е, додатковими батареями. І такі батареї є. Якщо хочете зовсім там якийсь е, капець, то три тисячі ватт годин, триста шістдесят вісім – це три кіловатна станція AllPowers ер три тисячі п'ятсот чи ер чотири тисячі. В мене така була, три з половиною кіловати, і, чесно кажучи, я її продав. Уявіть собі, який я телепень, я вже, е, скажімо так, думав, що не буде такого, е, такої ситуації. Зараз я використовую ес дві тисячі Pro і використовую ер тисяча п'ятсот. А також є батареї розширення для ер чотири тисячі, поясню, і для ер три тисячі п'ятсот. Поясню, справа в тому, що можна дотягнути до одинадцяти кіловат. Так, звісно, ви можете там розраховувати якісь моменти, але це мобільність. І якщо, наприклад, довго немає світла, ви можете кіловатну станцію з собою десь взяти, де є світло, і зарядити. Наприклад, якісь стаціонарні рішення таке не зможуть зробити. Тому, хлопці та дівчата, швидесенько, швидесенько користуємось а, такою можливістю. До речі, тут великий асортимент, тут, та блін, оця верхня панелька, вона задовбала. А, великий асортимент на будь-який, скажімо так, бюджет. Тобто ви можете на це розраховувати. А, тому переходимо у опису під цим відео, е, будемо з вами переживати цей блекаут якось. І якщо хтось вірить, що русня зупиниться, я у це не вірю. Я думаю, що вони будуть обстрілювати далі, і ситуація буде тільки погіршуватися. Я хочу, щоб цього не було. І всі хочуть. Тому давайте тримаємось разом. До речі, сьогодні у студію «Технозон» був приліт ночі, і сьогодні знімаю у таких умовах вдома. <laughs> Нічого, ми витримаємо. Все, на все добре, хлопці і дівчата.